Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, сьогодні у нас восьме червня. Приїхали ми на цей наш точок е, ну, відбирати мед. Відбирати мед з акації. Зараз, друзі, будемо дивитися, що у нас тут бджілки нанесли. Ну, бачимо, бджола ось так е, працює. Ну, видно, думаю. Ось так літає бджола, працює. Друзі, вирішив я прийти забрати мед ну, з акації, тому що акація вже у нас повністю відцвіла. Потім, друзі, що у нас по медозбору далі? Акація відцвіла, і на цьому можна сказати все. Тому що липа у нас так чуть-чуть вже починає підходити до цвітіння. Але, друзі, в нас тут липи стільки, що ну, з липи ми нічого не візьмемо. Так, не знаю, друзі, що я там знімаю, тому що е, ну, сонце світить, не бачу, що знімаю. Стану чуть-чуть в тіньок. Е, з липи, друзі, ми нічого не візьмемо. Липа у нас буде якби такий підтримуючий взяток. Е, вона вже по чуть-чуть починає цвісти, липа, але не так ще, щоб ну, вже повністю нормально масово цвіла липа. Е, кажу, у нас її тут багато немає, тому що на, тому і на взяток якийсь із липи розчитувати не варто. А чому вирішив саме тепер відбирати мед з акації? Тому що, друзі, е, будемо по максимуму забирати, що можна. Це тому що, друзі, ну не тому, що нам дуже потрібно відкачати весь мед і тому подібне. Ні, друзі, тому що е, ми з цього точка, ну взагалі ми пакети не продаємо. Е, і, як би сказати, потрібно нам обміняти, зробити обмін рамок у гнізді. Е, вісім днів назад, ну хто дивиться наш канал, то знає, що вісім днів назад, тридцять першого е, травня, ми відібрали тут плідні матки. Е, ну і подивимося, що за тиждень, якби, бджілка ще піднесла без маток, що вони зробили, що не зробили. Зараз, друзі, так швиденько подивимося, чи піднялися вони в деякий, ну, в другі корпуси, чи не піднялися. Ну, якщо десь вони, друзі, і піднялися, то це буде якби, ну, вони там нічого не занесли, а можливо, чи чуть-чуть відбудували вощинку. Тому, друзі, чому я відбираю саме тепер мед, повторююсь, тому що, що від, відберу максимум всі такі чорні рамки, що на них є мед.
щоб поставити їм вощину. І щоб вони цю вощину, поки цвіте липа, є якийсь невеличкий взяток, щоб вони цю вощину на липі нам відбудували. Е, друзі, і ну, таке відео буде у нас сьогодні. Звичайно, покажу чуть-чуть, які будемо рамочки забирати і тому подібне. Ну, друзі, буде видно, що вдасться зняти, що не вдасться, тому що працюю сам на пасіці, оператора зі мною немає. І самому, ну, важко і працювати, і знімати. Ну, це таке. Так, зараз швиденько подивимося декілька, е, декілька, друзі, корпусів. Ну, чи піднялася бджола, чи не піднялася. Ось бачимо тут, наприклад, повністю пустий корпус, ніхто не піднявся. Так. Ось бачимо тут. Ну тут є, тут щось піднялося, щось працюють. Ну, е, дойдемо до цієї сім'ї. Буду відразу камінь забирати з цієї сім'ї, щоб вже показати вам потім на відео, що там і як. Ну, бачимо, тут також там декілька бджілок лазить, але не багато. Ну, друзі, йдемо по порядку. Ну, також тут нічого, там декілька бджілок і все. Опа. Так, секундочку. Також, друзі, нічого. Так, поправлю кришу. Е, так, ну подивимося ще десь тут один корпус. Ну, також там декілька бджілок лазить. Ну так, друзі. Добре, друзі, буду починати працювати. Йду розпалити димар і почну працювати. Почну по порядку і буду вже показувати. Ну, цю сім'ю, друзі, де ми скинули ось цю камінь, що там досить таки багато бджоли в другому корпусі, обов'язково її покажу, щоб, ну, можна було подивитися, що вони зробили за, з тими рамками. Але, ну, якась там бджола сидить, що вони з нею зробили, е, з цими рамками. І на цьому, друзі, поки що все. Тож, залишаємось на каналі і дивимось е, далі відео. І так, друзі, дійшов я до цієї сім'ї, що показував, де бджілка гарно піднялася у другий корпус. Ну, друзі, там нічого не показував, тому що перегрівається мій телефон і неможливо щось показати. Ну, а тут зараз покажемо, що. Ну, бачимо, ось так вона сидить, але не, рамочка не відстроєна, нічого. Просто сидять на рамках. Ось бачимо так само, друзі.
Не відбудована, нічого. І всі, бачу, остальні так само. Просто бджілка ось так. Просто бджілка якби піднялась, ну щось тут починають будувати. Бачу, зсередини почали будувати. Щось там, ось бачимо, чуть-чуть. Ну, такі, друзі, справи. Бачимо, вони піднялися, але не, е, ну, не забудували рамки і м- не забудували рамки і е, нічого там не занесли. Добре, друзі, на цьому поки що все. Е, кажу, не можу знімати, тому що телефон починає перегріватися і відео переривається. Хотів на першому вулику зняти е, ну, цілий вулик, що відібрали, які там рамки і тому подібне, але це в нас не вийшло. Тому, друзі, нічого. Ну, вже як відберу повністю всі рамочки, то покажу, скільки у нас ящиків вийшло. Тому що складаю ось такі ящики, щоб удобно було перевезти собі. І вже коли відберу всю пасіку, то покажу. На цьому поки що все. І так, друзі, ну що ж, вже у нас і вечір, сьома година вечора. Допрацював я на пасіці, друзі. Передивився всі сім'ї, відібрав мед, ну і декілька нуклеусів вже передивився, але не всі, тому що вже не вспіваю, друзі, все передивитися. І що ж у нас вийшло по відбору меду? Друзі, відібрав я три ось такі ящики. І е, да, за, в общому получилося п'ять ящиків, друзі. Е, два ящики ось такі, ось такі. І е, три ящики такі звичайні з-під пакета, ну, в який ставиться пакет. Е, так, друзі, перервався, продовжуємось. Ну, такі, як ставляться пакети, перевозяться. Ну, зараз покажу, які приблизно рамочки відбирав. Ну, ось бачимо, друзі. Такі рамки відбирав. Ну, не всі такі. Десь є, що менш запечатані, але залиті медом. Десь є такі, як ці, що більш запечатані. Десь, друзі, є, що дуже-дуже-дуже маленько запечатані, ну, трішки запечатані, але залиті чуть-чуть медом, і відібрав їх чому? Тому що, е, тому що вони вже дуже чорні і хочу їх вибракувати. Не поза того, що мені потрібен цей мед з них, а поза того, щоб їх вибракувати. І завто їх забрав. Ну, таких є декілька, друзі, рамочок. Е, Скажімо так, друзі, скільки це вийде по, ну, викачці, не знаю, викачаємо, покажу. Вже цього року обов'язково покажу, тому що кожного року знімаємо відео, коли е, веземо бджіл там на медозбір або ще щось, е, показуємо, скільки беремо, а не показуємо кінцевий результат. Ну, цього року вже обов'язково покажемо кінцевий результат. Е, також, друзі, що ще хотів сказати, ну, по цих сто сорок п'ятих корпусах. Е, така моя думка, що нехай вони до осені стоять і що вже з ними буде. Е, мені, як би сказати, головне, наприклад, щоб до осені е, щось відтягнули бджілки вощинку. Тому що, щоб на наступний рік можна було, якщо буде розставлятися більше корпусів, як тут тепер стоїть, е, то щоб можна вже було їх помішати. Так, сушнина цього, ну, ця, яка тепер відбудується, і вже нова вощина, щоб так можна було помішати. Якщо вони занесуть у нього, ну, в цей корпус чуть-чуть меду, то буде дуже добре. Якщо не занесуть, то не занесуть, буде без меду. Але головне, щоб був він відбудований. Ну, це вже, друзі, таке. Кажу, нехай до е, осені стоїть, а вже по осені, коли там чи будемо починати обробку від кліща, чи щось таке, ну, тоді вже їх будемо забирати е, і тому подібне. Е, друзі, можливо, хтось має таку практику, ну, якби практику такого медозбору, як у нас е, сто сорок п'ятим корпусом, але, друзі, в таких умовах приблизно як у нас, тому що, ну, в нас, е, до чого я веду, потрібна ваша порада, як краще, ну, це вже на наступний рік, як краще збирати мед так, щоб е, не було цієї проблеми, тому що, друзі, ну, якої проблеми? Дивіться, друзі, тут у мене дев'ятнадцять сімей, цих дев'ятнадцять сімей я передивлявся десь е, від пів третьої, ну, до, до шостої години вечора. Е, це, скажімо, ну, досить таки нормально потрудився я з цим. Чому я їх передивлявся? Ну, передивлявся я їх ще поза того, що позабирав від них маток, підставляв маточники свої і потрібно було позривати їхні маточники. Але навіть якщо б там заключені були матки, або матка працювала так, як має бути, то щоб від них відібрати мед, то все одно потрібно перебрати практично все гніздо, щоб, ну, знайти нормальну котру рамку потрібно забрати. А коли стоять ось так, як тепер стоять сто сорок п'ять корпуси, між ними е, ну, розділювач, не розділювач, а решітка, ну, розділююча решітка, то, друзі, там набагато краще, тому що вже кінець медозбору відбувся. Е, прийшли, поставили ще е, бджоловидалячі, не щоб трусити бджолу або ще щось. Поставили бджоловидалячі там на сутку чи на дві, через сутку або дві прийшли, просто корпуси свої познімали, загрузили в машину, відвезли їх качати. Все. Ну, наприклад, на таку кількість, друзі, як тут у мене стоїть сімей, скажімо так, е, щоб відібрати мед, я думаю, потрібно було б десь, ну десь, скажімо, хай буде годин дві. Це з тим, що прийти годинку розставити бджоловидалячі, потім прийти годинку корпуси познимати, скласти їх в машину. Можливо, навіть не потрібно дві години, тому що якщо б двоє робили, то ну, швиденько один підняв, другий поставив бджоловидаляч, пішли, пішли, пішли і так далі. Ну, це таке. Ну, е, по-любому, треба було б дуже, ну, набагато менше часу, якби е, працював ось таким методом. Але, друзі, до чого я веду, що мені потрібно пораду яку. Е, ну, коли, наприклад, потрібно ставити ці корпуси, як їх правильно ставити, тому що, ну, в цьому ми не є компетентні, тому що до цього року взагалі ми сто сорок п'яті корпуси ніколи не використовували. Е, скажу так, я навіть не тримав у руках сто сорок п'яту рамочку до цього року. Е, що збирали мед, то все збирали, ну, збирали з гнізда, з трьохсотого корпусу, але це, друзі, е, ну, якби бджільництво все йде вперед і все рухається вперед, і все потрібно щось змінювати в себе на пасіці. Тому, друзі, кажу, може, хто має таку практику, напишіть в коментарях або м, скиньте яке відео, хто таким займається, хто знімає відео, е, як потрібно правильно працювати з сто сорок п'ятими корпусами на малих медозборах. Це таких, як у нас. Тому що, друзі, скажімо так, там, де, ну, ті регіони, де е, люди збирають мед е, з соняшника, ріпака або щось таке, то там, друзі, набагато інша методика, тому що там поставив сто сорок п'ятий корпус, е, ну, соняшник цвіте, бджола на ньому працює. Один соняшник відцвів, починає підцвітати інший соняшник. Ну, як би сказати, він цвіте поетапно. Е, не цвіте весь відразу, а він є там, ну, чуть-чуть ранній соняшник, потім там середній. Ну, маю на увазі довгий тривалий час він цвіте. І там бджоли, ну, розвиваються, відбудовують ці сто сорок п'яті корпуси і заливають їх медом. І там не один корпус ставлять, так як тут у нас, а і по три, і по чотири корпуси. Ну, це не про це. А в нас, скажімо так, наш регіон, це саме Закарпатська область, друзі.
Ну, саме Закарпатська область, тут, де ми знаходимося, тому що Закарпатська область також, друзі, є пасічники, які вивозять бджіл в гори. Ми також хотіли б спробувати цю практику, але цю практику, друзі, потрібно буде вже пробувати тоді, коли ми тут навчимось на місці працювати сто сорок п'ятим корпусом. Тому що, скажімо так, вивести, ну, наприклад, двадцять сімей, вивести десь там за десять-п'ятнадцять кілометрів від будинку, десь у хащу, ну, в ліс, це якби досить таки складно. А потім ще і вивести їх, і потім отримати ось таку картину, як тут, щоб бджола навіть не піднялася в сто сорок п'ятий корпус, то це було б дуже печально. Е, тому, друзі, спочатку потрібно ось тут, на цій місцевості, навчитися так, щоб ти поставив сто сорок п'ятий корпус, навіть, навіть даже один корпус поставив, але один корпус ти забрав медовий. Тоді вже можна щось думати з тим, щоб вивозити бджіл десь в гори. Тому що, друзі, є в майбутньому в планах така, ну, така якби задум такий, щоб працювати в бджільництві не тільки там у сфері матководства, а і в такому невеличкому медовому напрямку. І, наприклад, щоб собі поставив там, ну, чи прицеп зробив, чи щось таке, наприклад, ну, це, це все в планах. Наприклад, зробив собі прицеп, поставив на той прицеп там двадцять сімей, це тридцять сімей, ну, скільки можна поставити. І, наприклад, є така медова пасіка, котра, наприклад, буде кочувати. Ну, кочувати це по нашому, по нашій місцевості. Це, наприклад, відкачали ми тепер, забрали акацію, відкачали, і потім вже їх десь там вивозимо в гори там на малину або на щось таке. Тому, друзі, кажу, потрібна ваша порада, хто як ставить корпуси, як розганяє сім'ї до того, щоб поставити сто сорок п'яті корпуси і щоб взяти якийсь товарний мед. Тож, друзі, буду дуже вдячний за пораду, за коментарі, за ну, якісь толкові дійсно поради, такі, які допоможуть. Тому що, кажу, ми, е, скажімо так, і починаючі пас-, і починаючі пасічники, но і не дуже починаючі. Чому, друзі, не дуже починаючі? Тому що, е, дивіться, ну, з бджолами я займаюсь, ну як займаюсь? Бджоли у мене є, тримаю бджіл вже років десь вісім. Але, друзі, е, серйозно так зайнявся бджільництвом і почав якби м, якийсь прогрес робити в своєму бджільництві. Це останні рок-, роки, ну, останні років чотири. До того чотири роки я м, По-перше, по-перше, друзі, взагалі ніколи не тримав бджіл, я все вчився, що як треба робити. По-друге, друзі, в мене була така думка, що ні, бджоли повинні сидіти тільки в дерев'яних вуликах, тільки в лежаках і тільки, е, ну, тільки робота повинна бути з бджолами така, як була, скажімо, двадцять п'ять років назад, як там працювали е, в колгоспах і тому подібне. Але, друзі, потім я зрозумів, що це неправильно, що е, з таким бджільництвом ну, нічого практично не можна заробити, і е, таке бджільництво буде йти тільки в убиток. Тому останні, друзі, роки, роки остра-, останні е, чотири роки десь приблизно я вже почав займатися більш таким, ну, е, більш сучасним бджільництвом. Кажу, почав пробувати сто сорок п'яту рамочку, е, перейшов на вулики з Пе Пе Ес і частково буде цього року перехід на вул-, на вулики з Пе Пе У, але все одно ще залишаться у нас дерев'яні вулики, лежаки, тому що, ну, одним словом, друзі, не потя-, ну, не тягне, якби не виходить все по часові і фінансово, щоб, наприклад, взяв і так, як у нас тепер є ці всі сім'ї, перевіг там на вулики Пе Пе У. Хоча дуже цього хочеться, дуже хочеться е, перейти повністю на однотипні вулики і все, нічого більш не хімічити. Стоять Пе Пе У вулики восьмирамочні, на них ставляться сто сорок п'яті корпуси і тому подібне. Нічого більш там не хімічити, щоб все було м, одинакове, все взаємозаміняєме, а не одне таке, ось бачимо один такий вулик, остальні такі вулики, е, дома є і лежаки вулики, ну і тому подібне. Е, тож, друзі, такі справи. Ну нічого, будемо, будемо старатися, будемо робити, е, будемо розвиватися. А це все ви будете, я думаю, слідкувати на нашому каналі, тому що, ну, планується все знімати, все показувати, ну, щоб починаючі пасічники могли щось від нас навчитися, ми також, щоб могли навчитися від більш досвідченіших, досвідченіших пасічників, тому що знімаємо відео, люди дивляться, хтось щось коментує, хтось щось підказує, і, ну, ми також вчимося. Не тільки, можливо, наші відео є комусь корисні, але багато чого корисного і ми пізнаємо з того, що ми знімаємо. І, друзі, чим ще добре, сяк, наприклад, ну, знімати відео, як ми знімаємо, тому що можна подивитися собі якусь хронологію. Наприклад, е, так як цього року, ну, скажімо, коли минулого року почався медозбір з акації, в мене є відео, коли я бджіл вивозив. Поза минулого року в мене є відео, коли я бджіл вивозив. Скажімо, із цього можна вже, наприклад, ісходити Те, що приблизно на цей час, якщо десь бджіл вивозити, якщо вони не стоять стаціонарно так, як тут, якщо їх десь вивозити, то вже приблизно можна із по відео собі проаналізувати, що приблизно на який час потрібно м- робити підготовку, щоб вивезти бджіл на акацію. Ну і багато чого, друзі, іншого. Тож, дякую всім за увагу, приємного всім перегляду. Коментуйте, пишіть, е- кому що цікаво. На цьому поки що все. Всім до зустрічі!